Вітаємо та пропонуємо оглянути матчі сімнадцятого туру Української прем'єр-ліги. Найкрасивіші голи, найскандальніші моменти і найважливіші деталі в нашому огляді. Тож неодмінно підпишіться на YouTube канал FanDay та вподобайте це відео. Весь тур пройшов за два дні. Центральні матчі відбувалися в неділю. Дніпро один зустрічався з «Динамо», а Шахтар гостював у Кривбаса. Також цікавими вийшли поєдинки Інгульця з Металістом та Вереса з Ворсклою. А тепер про все по порядку та в подробицях. Новий тур відкрили Минай та Олександрія, і події в цьому матчі почали відбуватися максимально стрімко. Вже на другій хвилині в Олександрії виникли типові для нової команди Ротаня проблеми при переході з оборони, причому в цьому епізоді при переході вже з першої фази. Микита Шевченко шукав партнера поблизу власного штрафного, а подарував м'яч супернику. Вадим Вітенчук перехопив і впевнено реалізував вихід віч-навіч. Це перший гол на рівні У П Л для двадцятишестирічного Вітенчука, який, до речі, у дві тисячі вісімнадцятому провів один матч у складі Олександрії. Аналогічні проблеми продовжували турбувати команду Ротаня. Наприкінці першого тайму вона знову провалилася при виході з оборони, що призвело до великої пожежі біля воріт Шевченка і ефектного сейву Микити після удару Вишневського. А от після добивання м'яч, мабуть, полетів у бік угорського кордону. Цікаво, що другий матч за участю Олександрії поспіль завершується певним резонансом щодо арбітражу. Позиційна атака гостей у вигляді багатоходівки призвела до рятівного голу Третьякова на вісімдесят четвертій хвилині. Все б нічого, але автор асиста Олег Кожушко дуже ймовірно перебував в офсайді під час передачі на нього від Мустафаєва. Однак лайнсмен зловив гаф, рефері Деревінський гол зарахував, Олександрія уникнула поразки, але після матчу прес-служба закарпатців акцентувала увагу на цьому прецеденті. Цікаво, що і сам Кожушко, здається, чекав на фіксацію офсайду, тому що не одразу продовжив атаку, а трохи затримався, але не почувши свистка, видав результативний пас. Тож нічия для Руслана Ротаня в третьому матчі поспіль. Минай Олександрія один один. Інгулець плюс Ковалець дорівнює успіх. У двох перших матчах під керівництвом Сергія Ковальця команда з Петрового перемагає, цього разу вдома. А от Металіст з тренером Огнєновичем в другому матчі поспіль програє. На двадцять восьмій хвилині господарі вийшли вперед. Харків'яни вкрай невдало зіграли при стандарті біля власних воріт, чомусь забувши про Одарюка і дозволили йому пробити головою. Беззаперечно, Металіст припустився неприпустимого, що зазвичай мають проговорювати на передматчевих розборах суперників. Однак інгулець пропустив у схожій ситуації, коли на шістдесят третій хвилині Металіст пішов на Паті. Точніше, французький легіонер жовто-синіх на прізвисько Паті зрівняв рахунок. Як святкувати взяття воріт, він, здається, ще не навчився.
Паті на дальній стійці замкнув подачу з кутового. Господарі поля просто проспали прогулянку француза з глибини штрафного до м'яча, з яким він зустрівся вже ледве не на лінії воріт. А згодом виявилося, що в Інгульця розкривається власний бомбардир. Це Одарюк оформив дубль, забивши третій гол у другому матчі весняної частини прем'єр-ліги. Це рівно стільки, скільки він забив за свої попередні шістдесят три поєдинки на цьому рівні. Нам там для збірної форвард не потрібен. А вже перед фінальним свистком Паті догрався до вилучення. Якось не дуже жорстко було зіграно проти Кухарука, як для фолу останньої надії. Чи не здається вам так? Пишіть у коментарях, справедлива червона чи ні. Підсумку Інгулець Металіст два один. Зоря впевнено обіграла Львів. На гол Русина в першому таймі та Імерекова з Булецею в другому наприкінці матчу відповів Бугай. Зоря Львів три один. Чорноморець та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зустрілися в Одесі, швиденько обмінялися голами та заспокоїлися. Господарі відкрили рахунок на дев'ятій хвилині, організувавши цікаву багатоходівку в чужому штрафному. Кузик, Васильєв та Бадібанга ефектно скомбінували, і бельгієць видав пас на Алефіренка, який забив з метра в порожні ворота. Цікаво, що харків'янин Алефіренко розписався у ворота харківської команди і забив він в другому весняному матчі У П Л поспіль. А у відповідь на дев'ятнадцятій хвилині відзначився екс-гравець Чорноморця Бека Вачіберадзе. Ви тільки подивіться, як він розпорядився нагодою і ефектно пробив з меж штрафного майданчика. Незважаючи на те, що забив Бека у ворота своєї колишньої команди, радості він не приховував. Якщо ви вважаєте, що найкращий гол туру був саме цей, пишіть Бека у коментарях. Був у цьому матчі і третій гол. Забив його Юсов після відвертої недбалості Безуглого, однак радість одеситів виявилася передчасною. Апеляції харків'ян і коротка нарада головного арбітра Солов'яна з асистентом призвели до скасування голу. Виявилося, що від коліна Юсова м'яч влучив йому в лікоть і вже потім опинився у воротах. Але рефері не погодився, що це була рука Бога. У одеситів серія з трьох матчів без поразок, у харків'ян чотири тури без перемог. Чорноморець Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять один один. У Рівному Верес та Ворскла видали справжній трилер з чотирма голами і високим градусом напруги. На двадцять п'ятій хвилині перший гол в матчі забив Таулян Сефері, і він видається не надто чистим. Річ у тім, що Василь Кравець зробив результативний пас, випустивши м'яч за межі поля. Нашим неозброєним оком видно, що м'яч у Кравця дійсно перетнув лінію. Лайнсмен же, який стояв по лінії біля іншого кутового, чомусь цього не побачив. Але те, як Сефері розібрався з захисниками Вереса, беззаперечно варто відзнаки. Після свистка на перерву керманич Вереса Юрій Вірт не стримував претензій на адресу арбітра Юрія Іванова і просив його, м'яко кажучи, бути уважнішим.
Відкрий очі, блядь!
В дебюті другого тайму рівняни рахунок зрівняли, а точніше зрівняв його Василь Кравець, забивши у власні ворота після подачі зі стандарту. На шістдесятій хвилині Верес навіть вийшов уперед. У господарів вдалася зразкова контратака. Геннадій Пасіч взяв розбіг від власного штрафного, отримав передачу на хід, наблизився до чужого штрафного і видав якісний пас Гайдучику. Це був красномовний провал Ворскли при масованій атаці і втраті м'яча. Хотіли вийти вперед, але опинилися в ролі змушених відіграватися. Однак на вісімдесят п'ятій хвилині Сефері реалізував пенальті, оформивши другий дубль у другому матчі поспіль. До речі, це вже його сьомий гол в У П Л. Але героєм Ворскли в цьому матчі став інший футболіст – дев'ятнадцятирічний голкіпер Ісенко. Те, що у хлопця хист до відбиття пенальті, ми вже знали. Але в компенсований час матчу проти Вереса Ісенко парирував одразу два удари з одинадцятиметрової. Спершу від Кльоца, але арбітр миттєво призначив ще один за фол Чеснокова. Тож Ісенко ефектно потягнув удар з позначки і від Вовченка, врятувавши для команди нічию. Верес Ворскла два два. В центральному матчі туру «Динамо» обіграло Дніпро один. Все вирішив єдиний гол Буяльського перед перервою. До речі, в наступному матчі найкращий бомбардир киян команді не допоможе, адже на дев'яносто плюс сьомій хвилині він отримав другу жовту, яка перетворилася на вилучення. Дніпро один – Динамо нуль один. Після першого матчу Ліги Європи проти Феєнорда у Варшаві Шахтар провів у дорозі до Кривого Рогу понад п'ятнадцять годин на зустріч з Кривбасом. Через це гру проти команди Вернидуба назвати легкою для гірників не можна, хоч і рахунок свідчить про інше. Щоправда, перший гол гості забили тільки на п'ятдесят восьмій хвилині. Чудовий удар фактично з кута штрафного вийшов у Георгія Судакова. Траєкторія польоту м'яча у ближній верхній кут – просто фантастика. Якщо вважаєте, що саме цей гол найкрасивіший у сімнадцятому турі, пишіть «Судаков» у коментарях. А також не забудьте поставити лайк за таку красу. Пізніше Судаков організував дебютний гол для венесуельця Келсі. Одному двадцять років, іншому вісімнадцять, а все зробили в цьому моменті просто чудово. Георгій цю контратаку розпочав, привів м'яч до штрафного, обігрався зі шведом, а потім знайшов Келсі. Кевін цим подарунком розпорядився максимально правильно. Дії Судакова просто феноменальні, але й гольове чуття Келсі на рівні. Кривбас посипався, і Шахтар цим скористався додатково на вісімдесят четвертій хвилині. Банада зіграв край невдало, дозволивши Криськіву себе обікрасти. Той наблизився до воріт і вчасно покотив на шведа. І Мар'яну залишалося бити у порожні. Швед відзначився своїм першим голом після повернення з лазарету, де він довго заліковував травму. Тепер на гірників очікує не менш важкий шлях до Роттердама. До речі, зверніть увагу, у якій формі грав Кривбас. Як вам новий дизайн? А у матчі Кривбас-Шахтар нуль три.
Колос мінімально здолав Рух на виїзді. Єдиний гол на рахунку Оріховського, який два сезони тому виступав за львів'ян. Рух Колос нуль один. Дивимося на результати всіх матчів сімнадцятого туру. В суботу Минай Шарана відібрав очки в колишньої команди свого тренера, а Зоря не залишила шансів Львову. У неділю Дніпро один поступився Динамо у дуже важливому матчі в боротьбі за чемпіонство. Шахтар на виїзді впорався з Кривбасом. Верес і Ворскла видали результативну нічию. Шахтар став одноосібним лідером української прем'єр-ліги, випередивши Дніпро один на три очки. Далі йде Зоря, а Динамо все ще четверте. В Олександрії перевага над Колосом у чотири очки та гра в запасі. Не можна не відзначити прогрес Інгульця. З Ковальцем команда відчутно відірвалася від зони вильоту. Боротьба за порятунок взагалі буде дуже потужною, адже між п'ятнадцятою та одинадцятою командами відстань лише у три очки. Наступний тур розпочнеться у п'ятницю матчем «Металіст Олександрія». У центральному поєдинку зустрінуться сусіди «Динамо» та «Зоря», а «Шахтар» в неділю прийматиме «Рух». Дивіться огляди кожного туру української прем'єр-ліги на ютуб-каналі FanDay. Підпишіться, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.